Що ж, тут я розповім детальніше, що в нас буде на курсі. Я дістала всі свої матеріали за минулі роки, а також останніми днями систематизувала і писала програму більш доповнену і більш е, таку, як я обіцяла, щоб там були і системні завдання, і творчі. Отже, е, бачите, як в мене багато тут спектрів різних видів, акварельні фарби, і викраски, і розтяжки. І тут ми будемо по змішуванню кольорів дивитися, тут різні спектри, це саме найперший, також дванадцять частин, але ми будемо, мабуть, працювати трошки по-новішому, що я робила пізніше. Це по світлоті розтяжечки. Ми не будемо робити так багато таких системних завдань, як я робила, коли навчалася, я трошки вам скорочу. А це по малюнку, також дістала свої старі роботи. Це, звісно, не те, що ви будете робити на перших заняттях, це вже просто я відрила свої роботи студентських років, щоб показати е, академічний малюнок з натури, вже те, що я робила самостійно, тому що мої університетські роботи залишилися здебільшого в університеті, і це вже моя самостійна робота потрошку. А це навчальний малюнок гіпсової голови. Але ми будемо трошки інше завдання робити, потім розкажу детально.